А, у нас такий прикол.
Да.
Мені дівчата мої сьогодні з роботи дзвонили, кажуть, прикинь, у нас купили ті самі дорогі CBD таблетки, жінка купила своїй собаці. Кажу, що собаці? Ну, а вони, типу, без рецепта, нічого, ну.
Може, вона так свого чоловіка називає?
<laughs> До речі, треба запитати в дівчат.
А що, от такий випадок, що, типу, ви як фармацевт повинні, ну, типу, повинні продати, якщо ви викупаєте, от людина вам каже, я буду це використовувати не по назначенню. Немає якогось, так, знаєш, протокола якогось, що ти після такого речення вже можеш не продавати. Чи ти повинен продати?
Ні, нема протоколу, пані.
Ти завжди повинен продати.
Ну, типу, якщо це безрецептурний препарат, то людина хоче, ну, бери.
Ужас.
Ну, я як людина, як фармацевт, скажу, що це від цього не допоможе, воно так не працює. А людина далі приймає своє рішення.
Ну от я прийду і скажу, дайте мені геморойну свічку, я її планую їсти. І ви мені її продасте?
І я скажу, типу, не їж, чувак, будь ласка. І ти такий, та я хочу її з'їсти. І все, я тобі продаю.
Казали, що допомагає.
Казали, що допомагає, я її з'їм. І ти підеш і будеш її їсти, прикол.
Ну ладно, да. Ну з іншого боку, навіть якщо люди вам про це не скажуть, це ж все одно не страхує від того, що вони це зроблять, типу, потім.